Вітаю вас, мої шановні стрільці! З вами ваш астропсихолог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розберемо важливі аспекти, які будуть торкатися вашого життя, щоб ви могли якомога краще спланувати свій місяць. А березень буде дуже насичений, адже на нас чекає весняний коридор затемнень, Венера, а також Меркурій будуть переходити в ретроградний рух, Геката буде змінювати свій знак на знак Скорпіон, а Нептун, вища планета, на довгий час перейде в знак Овен. Про все це детальніше зараз поговоримо, а ви поки що поставте лайк, напишіть коментар, адже це допомагає просуванню каналу та українського контенту. Буду вам дуже вдячна. Дивитися свої прогнози ви можете за знаком асценденту в першу чергу, також знаком, куди потрапляє сонце, і знаком місяця. Діток ми дивимося за місячним знаком. А для індивідуальних прогнозів ви можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. Тож почнемо із першого березня. В цей період Венера, яка символізує взаємовідносини, наші бажання, фінанси, буде у стоянні у вашому п'ятому секторі. В цей період вона призупиняє свою швидкість перед розворотом і акцентує нашу увагу на питаннях взаємовідносин, наших бажань, а також грошей. І вже з другого березня Венера стає в ретроградному русі в вашому п'ятому секторі. За цей період для вас відкривається сприятлива можливість для перегляду того всього, що вас надихає, що ви любите. Може бути повернення до старого хобі або ж зустрічі із вашими дітками, із людьми, яких ви знали раніше. Зараз можуть бути зустрічі. Колишні кохання також можуть з'являтися на горизонті. Це сприятливий час для того, щоб ви поїхали відпочивати туди, де ви вже були, і це приносило вам радість. А з двадцять сьомого березня, коли Венера буде в ретроградному русі, вона буде заходити в знак Риби і буде вже ретроградити в вашому четвертому секторі. Це сприятлива можливість для зустрічі з вашими членами родини або ж у вас вдома. Ви можете щось допрацьовувати, підкориговувати стосовно нерухомості, затишку в вашому домі, повернення до невирішених сімейних питань. Важливо в цей період не починати нічого нового, а лише допрацьовувати, переглядати. Також другого березня Сонце буде в напруженому аспекті до Юпітеру. Сонце – це наше его, а Юпітер – планета авторитету, вона все розширює. Сам аспект вказує на різкі неочікувані зміни, які будуть викликати ситуації, що будуть вимагати від нас нестандартного рішення. Торкатися аспект буде вашого четвертого та сьомого секторів. Тобто все, що стосується вашого місця проживання, батьківщини, нерухомості, сім'ї з однієї сторони, а також юридичних угод і партнерства з іншої. Це може бути періодом, коли ви зможете повернутися додому, наприклад, або ж обставини будуть вимагати від вас підписувати угоди, наприклад, або це може бути загострене питання, пов'язане із членами вашої родини, з якими ви можете вступати в суперечку на правах партнера. третього березня Меркурій, який символізує інформацію, спілкування, недалекі поїздки, транспорт, буде переходити в знак Овен, ваш п'ятий сектор. Мислення буде ставати більш швидким, ініціативним. І саме тут може бути багато зустрічей, переписок. Тобто все, що стосується коханих людей, хобі, відряджень, відпусток, а також діток. Це може бути і відвідування світських заходів, нові знайомства. А п'ятого березня Меркурій буде в гармонійному аспекті можливостей до Плутону. Плутон символізує трансформацію та кардинальні зміни в нашому житті. Торкатися аспект буде вашого третього та п'ятого секторів. Тобто це зустрічі, нові знайомства, корисні контакти, також сприятливий час і для поїздок та відряджень. Третій сектор також відповідає і за близьке оточення та навчання, за гаджети. Це можуть бути і колеги по роботі, і сусіди, і родичі. А п'ятий сектор – це діти і кохані люди. Тобто можуть бути доленосні зустрічі із людьми, які можуть стати вашою другою половинкою. восьмого березня Сонце буде в аспекті удачі до Марсу. Сонце – наше я, а Марс – це планета дій, активності, ініціативи. Торкатися аспект буде четвертого та восьмого секторів, тобто все, що стосується вашої сім'ї, місця проживання з однієї сторони, а також спадку. Це може бути активне вирішення сімейних питань або ж питання, пов'язане із створенням сімейного бізнесу, налагодженням відносин із батьками, або ж це може вказувати на розширення складу сім'ї. Можуть підніматися питання нерухомості. Це можуть бути і оподаткування, страхування, взаємодія із банками. дванадцятого березня Сонце буде у з'єднанні із Сатурном в вашому четвертому секторі. Відкривається новий річний цикл. Сатурн – це планета відповідальності, стійкості, структури та дисципліни. Коли він потрапляє в певний сектор, то він вимагає від нас взяття певних зобов'язань на себе. В чомусь саме зобов'язання нас і обмежують. Оскільки торкатися буде вашого четвертого сектору, то на вас буде покладатися велика відповідальність за свою сім'ю та місце проживання. Це може бути пов'язано із підписанням важливих документів. Для когось це може символізувати шлюб або ж переїзд до коханої людини. чотирнадцятого березня настає місячне затемнення, відкривається весняний коридор затемнень. Місяць буде у з'єднанні із кармічним місячним вузлом в вашому десятому секторі. Тобто ви можете отримати ясність або ж результати за попередню діяльність вашу впродовж останніх півроку. Цей кармічний період дасть вам можливість з'ясувати Все, що стосується вашого статусу, ким ви є, яка у вас посада, яку ви хочете. Це може бути і отримання винагороди, і перехід на нову посаду, і зміна місця проживання, а також зміна вашого соціального статусу. Хтось може стати батьками, хтось може одружитися або розлучитися. Місяць зробить ясність в цих темах. Це може бути і отримання важливого документу для вас, а також зміни можуть торкатися керівництва. І упродовж наступних двох тижнів місяць буде спадати, тож ви можете щось допрацьовувати і коригувати. п'ятнадцятого березня Меркурій буде переходити в ретроградний рух у вашому п'ятому секторі і буде повертати вас до спілкування, до інформації, яка стосується всього, що ви любите, що вас надихає. Також сприятливий період для відпусток і щоб побути в тих місцях, які вас надихають, які налагоджують вашу внутрішню гармонію. Це може бути і зустріч із тими людьми, яких ви знали раніше. А із тридцятого березня Меркурій буде в ретроградному русі повертати ваш четвертий сектор, і також можуть бути підняті питання, пов'язані із нерухомістю та місцем проживання. Ретроградити Меркурій буде до сьомого квітня включно. Із п'ятнадцятого по двадцяте березня не варто починати ніяких справ нових, адже будуть так звані нульові сонячні дні. В цей період краще позбавлятися від всього непотрібного і підбивати підсумки. сімнадцятого березня Сонце буде у з'єднанні з кармічним місячним вузлом Раху, а він вказує нам на шлях еволюції. З'єднання буде у вашому четвертому секторі, тобто для вас можуть бути сприятливі можливості, зміни і новий досвід, які торкаються вашої сім'ї та місця проживання, в тому числі нерухомості. дев'ятнадцятого березня Сонце буде відкривати новий цикл для Нептуну, адже воно буде у з'єднанні і також в вашому четвертому секторі. Це може бути пов'язано із більшим проявом любові та милосердя, що стосується вашої сім'ї. Сприятливий період для втілення ваших мрій в життя. двадцятого березня Сонце буде переходити в знак Овен, ваш п'ятий сектор, і буде робити гармонійний аспект і до вашого знаку, адже це все вогняна стихія. П'ятий сектор, нагадую, пов'язаний із дітками, коханням, радостями, відпустками, святами. Тож фокус вашої уваги буде націлений саме на ці теми. А також двадцятого березня ми будемо відмічати весняне рівнодення. В цей період з астрологічної точки зору в північній півкулі офіційно настає весна. Дуже потужний енергетично день. двадцять другого березня Сонце буде у з'єднанні із Венерою, яка зараз ретроградна, і також буде зароджуватися новий цикл Венери, планети любові та гармонії у вашому п'ятому секторі. Сприятлива можливість звернути увагу на своїх коханих та діток, повторно заявити про себе і пам'ятати, що життя – це ваша сцена, де ви маєте сяяти і надихати інших. двадцять сьомого березня чорний місяць, як тіньова сторона нашої особистості, буде переходити в знак Скорпіон, в ваш дванадцятий сектор. Там, де чорний місяць, там можуть бути острах, зацикленість, побоювання, помилки та ілюзії. Проте дія його набагато складніша, адже він також діє і маятником, тобто буде турбувати не лише дванадцятий, але й шостий сектор. Обидва сектори пов'язані із здоров'ям, із психологічним станом, із вашим режимом дня та побутовими умовами. Тож прислухайтеся до свого організму, але не зациклюйтеся, оскільки Геката може давати надмірність, вас може щось не влаштовувати, або ж може бути острах самотності. Вам може здаватися, що вас ніхто не розуміє. Так підступно може діяти Геката, адже насправді це не так. Більш детально зніму окреме відео про чорний місяць і як пропрацювати його аспекти. А двадцять дев'ятого березня настає сонячне затемнення. В цей період закривається весняний коридор затемнень. Це період молодика, але набагато потужніший, тобто можуть бути сприятливі зміни та можливості, пов'язані з вашим п'ятим сектором. Це може бути доленосна зустріч, романтичні відносини. А все, що стосується ваших діток, можуть бути для когось гарна звістка щодо народження дитини, або ж успіхи, пов'язані з вашими дітками. Це може бути і сприятливим періодом для відпусток та заняттям хобі. тридцятого березня Меркурій буде переходити в знак Риби, ваш четвертий сектор. І знову постають питання, пов'язані із нерухомістю, місцем проживання та сім'єю. тридцятого березня також Нептун буде переходити в знак Овен, ваш п'ятий сектор. І на довгий період буде давати вам можливість реалізувати свої плани, які будуть вас надихати, давати вам радість. І це може стосуватися як коханих, так і діток. Важливо проявляти милосердя, тобто діяти за найкращими якостями планети, і тоді успіх обов'язково буде на вашому боці. Я ж бажаю вам чудового березня, реалізації ваших планів найкращим чином. Якщо сподобалось відео, то підписуйтеся, буду дуже рада. І до наступних зустрічей в наступних відео.